Пушкін – всьо. Сьогодні був останній день Олександра Пушкіна у Кременчуці. Пам'ятник російському поету на одноіменному бульварі демонтували.
Це російський письменник, та, ну, а враховуючи російську агресію, ну, вважаю недоречним встановлення і збереження пам'яток російським письменникам.
Пушкін – це представник російської культури, культури ворога, і я вважаю, що його потрібно було демонтувати ще від подій 2014 року.
Відповідне рішення про демонтаж ухвалили на сесії Кременчуцької міської ради у рамках всеукраїнської деколонізації. Працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» за допомогою перфоратору від'єднали погруддя від постаменту та відправили у напрямок російського військового корабля. Варто зазначити, що в процесі деколонізації перейменували і сам бульвар. Відтепер він має назву «Бульвар українського відродження». Кременчужани згодні з рішенням міської влади та вважають, що саме час позбавитись від всього, що нагадує про рашистів.
Пушкін для української культури та для України не має нічого цінного. Це не наша культура, це російська культура. Тому йому місце в музеї.
Правильно сделали. У нас, слава богу, хватает своих и героев, и истории своей у нас хватает. Українці все одно найкраще. І то дурні нас, що тронули. Вони не знали, що робили. Хай читають історію.
Валерія Лисенко, Марія Бардаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.